Ми дійшли згоди про те, що в українському радіоефірі кожна третя пісня буде українською мовою. Ми дійшли згоди про те, що не менше шістдесяти відсотків в українському радіоефірі буде української мови. І всі ці ток-шоу, які там ведуться, ранкові і таке інше, будуть української мови. Ми дійшли згоди про те, що це буде вимірюватися двічі блоками по сім годин, ця квота має дотримуватися саме вдень, що українська пісня не буде затиснута в ніч або в ті години, коли ніхто не слухає радіо. Фактично це закон, який дає можливість сьогодні нам запустити не просто мову в радіоефір. Колеги, послухайте, ми з вами можемо запустити цілий пласт української культури.
Ставлю на голосування проект Закону про внесення змін до Закону України "Про телебачення і радіомовлення" щодо частки пісень державною мовою в музичних радіопрограмах і радіопередачах (номер тридцять вісім двадцять два д) за основу і в цілому, колеги. Прошу голосувати. Патріоти, прошу голосувати. Голосуємо, колеги. двісті шістдесят вісім – за. Закон прийнятий. Вітаю!